Як в такій ситуації відновлювати країну, щоб у людей взагалі було бажання одним сюди повернутись, а іншим звідси не поїхати? Що, от який рецепт запобігти цій депопуляції в, в, у вже деінстру, деіндустріалізованій країні?
Ну, ви, Віталій, сказали про те, що якщо війна буде зупинена, я почну з відповіді на це питання. Зупинка війни і перемога у війні – це дві великі різниці.
Абсолютно погоджуюсь.
Зупинка війни, зупинка війни вигідна тільки Путіну. Тому що він ніколи, ця потвора, він не зупиниться. До того моменту, доки він буде знаходитись в Кремлі і весь його режим, справа не тільки особисто в Путіні. Тому що багато наших е, західних друзів вважають, що от не буде Путіна і не буде проблем. Я так не вважаю. Я вважаю, що це російський націонал-фашизм, мета якого знищення України і української нації. Тому нам потрібна перемога в цій війні. Друге, для того, щоб люди повернулися, для того, щоб почала економіка працювати, що потрібно Україні? Україні потрібні гарантії безпеки. Я не відкрию вам Америку, коли скажу, що інших гарантій безпеки, аніж надання Україні статусу члена НАТО, я не бачу. В тих територіях, які контролюються Україною, повинен бути наданий Україні статус члена НАТО. Третє – це неймовірне фінансування і озброєння української армії, тому що це третій елемент безпеки. Четверте. Четверте – це рух України до Європейського Союзу. Це ж і є програма реформ. Це ж і є порядок денний для України. А цей порядок денний передбачає не тільки економіку, Віталій. Цей порядок денний передбачає, що Україна повинна бути демократична держава з конкуруючою політичною системою, зі свободою слова, з ринковою економікою, з антикорупційними органами, які функціонують незалежно, з усіма регуляторами, які функціонують незалежно, з податковою системою, яка не змінюється від дня до дня. Далі це план Маршалла, це вже буде четвертий чи п'ятий. Без американців-європейців нереально відновити українську економіку. Новий план Маршалла для України – це повинно бути предметом ключового обговорення української влади, українського уряду разом з нашим західним. Гроші просто так не дадуть. Я це зразу так само хочу сказати. Гроші будуть давати під конкретні дії, під слова, під конкретні дії, під конкретні рішення, під конкретні команди, які здатні реалізовувати. Це, принаймні, перші кроки, які повинні бути зроблені. Мова йде про те, що ми втратили не тільки е, майже половину е, гірничо-металургійного комплексу України, не тільки те, що ми втратили двадцять відсотків орної землі. Я, я сподіваюся і вірю, що це ми тимчасово втратили. Ми втрачаємо Людський потенціал. Різні оцінки від одинадцяти до чотирнадцяти мільйонів українців позбавлені можливості жити в своїх будинках, в своїх хатах. Хтось виїхав за кордон, хтось просто переїхав. Тому для того, щоб це відбулося, от е, е, перші ключові пункти. Не кажучи вже про те, Віталій, що нам треба зиму пережити. Зима буде складна. Нам треба пережити. Я переконаний, що е, е, Путін очікує цієї зими, і Путін має плани про те, як вразити Україну. І тому у нас повинні бути чіткі плани, як е, забезпечити світло і тепло для кожного українця. Тому що якщо Путін мріє про те, щоб зробити в Україні один великий Алчевськ, пригадуєте, така була о, трагедія в Україні. Тому цього не може бути.